Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Голова ем зе ес Угорщини Сіярто натякає на те, що Угорщина може припинити постачання електроенергії до України якраз після українських ударів по нафтопроводу «Дружба». Говорить про те, що саме Угорщина забезпечує тридцять-сорок відсотків від українського імпорту електроенергії і що такі постачання можуть перерватися. Ось такі погрози. До цього були погрози зі сторони Словаччини, наразі ще й погрози зі сторони Угорщини. В принципі, це може спричинити і справді доволі великі витрати для України, тому доцільність ударів по цьому нафтопроводу і справді залишається відкритим. А чи варто по ньому бити, якщо ось Угорщина та Словаччина можуть і вправду нашкодити Україні? При тому заявили про те, що постачання нафти у тестовому режимі та меншими обсягами відновлять двадцять восьмого серпня. Українська правда нещодавно зробила офіційний запит в Генпрокуратуру, і їм надійшла відповідь про те, що з двадцять другого року по липень двадцять п'ятого в Україні відкрили більше двохсот тисяч справ за самовільне залишення частини і більше п'ятдесяти тисяч справ за дезертирство. Ось так виглядає ця таблиця повністю, можете поставити на паузу та подивитися, якщо хочете. Загалом тенденція така, що з кожним роком С З Ч суттєво підвищувалися, і вже у двадцять п'ятому році С З Ч у два рази більше за двадцять четвертий, і то тільки за півроку. Тобто за рік це потенційно може вирости до чотирьох разів. Як бачимо, це стає колосальною проблемою, дуже багато людей входить в С З Ч, і з цим, напевно, складно щось буде зробити, тому що треба якісь зміни якраз з самого низу, що стосується самої мобілізації, самого процесу, ну і тому подібне. В іншому випадку так і буде продовжуватися, а тенденція посилюватиметься, і це призведе до просто розладу української армії. Видання Рейтер пише про те, що Сполучені Штати розглядають санкції проти окремих європейських чиновників, які виступали за запровадження закону про цифрові послуги. Так в адміністрації Трампа це називають цензурою і обурюються тим, що цифрові компанії, американські, вони будуть витрачати більше коштів якраз на модерацію контента та за слідкування за користувачами. Закон полягає у тому, що соцмережі у Євросоюзі повинні будуть краще модерувати контент, краще слідкувати за користувачами і виявляти якісь там правопорушення, які там порушують закони Євросоюзу і так далі, і так далі. Ну, в принципі, двадцятих років двадцять першого століття ми помітили явну тенденцію по всьому світу щодо скорочення свобод в інтернеті, і це стосується і Євросоюзу. До речі, це стосується також і Сполучених Штатів. Наприклад, у деяких штатах, до речі, республіканських, там заборонено оранжевий YouTube, тому що там ввели заборону для дітей. Ну і в Великій Британії також багато є ресурсів, де треба підтверджувати свій вік, підтверджувати свою особистість для того, щоб просто зайти на сайт. Тобто вже, по суті, реалізовується ідея входу в інтернет по паспорту. Тому така претензія, в принципі, вона має бути, але від Сполучених Штатів це звучить досить дивно, тому що в Сполучених Штатах Знову ж таки, ми бачимо аналогічну тенденцію. Кабмін нещодавно затвердив, що чоловіки з вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану, і це вже має якби працювати на час виходу відео. Напевно, найголовніша новина останніх днів, про це було доволі багато спекуляцій, там ще писали про те, що начебто у двадцять два роки вже не будуть випускати, але потім прийшло підтвердження, що і в двадцять два також мають випускати, і що, знову ж таки, це було затверджено саме Кабміном. Єдине, що треба мати при собі документи з Т Ц К, але враховуючи те, що цей вік не призовний, то, в принципі, напевно, великих проблем з цим не повинно бути. А щодо мотивації влади, то залишається доволі багато питань. І справді, а чому саме зараз це зробили, а чому такий вік було вибрано, а чому там не двадцять чотири роки, чи буде знижено вік для мобілізації і так далі, і так далі. В принципі, мотиви розглядаються досить різні. Можливо, таким чином хочуть підняти собі рейтинги та, в принципі, знизити якусь напруженість у суспільства, тому що закриті кордони все ж таки створюють таку напруженість. Можливо, хочуть мотивувати чоловіків не їхати з країни до вісімнадцяти років, тому що є така тенденція, що діти закінчують школу і відразу виїжджають за кордон, тому що розуміють, що після вісімнадцяти вони не зможуть виїхати. Ну і ще є теорія, що, мовляв, це робиться для того, щоб люди там не протестували. Ось нещодавно були великі протести, і там якраз були люди ось такого віку. Там по класиці це були такі студентські протести, але я думаю, що це виглядає не досить переконливо. Не думаю, що усі вийдуть, що не буде кому протестувати. Це якась маячня. Реакція суспільства загалом доволі різна, напевно, більшість людей все ж таки радіє цьому, але так чи інакше, ось націонал-патріоти, вони в принципі обурилися цим рішенням і почали навіть його критикувати. Смішно спостерігати, що саме так звані патріоти настільки не вірять в українців, що вважають, якщо кордони відкриті, то всі відразу потікають. А фактично вважають, що українець може щось робити тільки з-під палиці. В принципі, це стосується, напевно, і мовного питання. Ми бачимо, з якою агресією також його намагаються протиснути. Ну і влада також, закриваючи кордони на початку війни, також показує, що вони не вірять там середньому українцю і думають, що середній українець знову ж таки хоче втекти з України. Ось так і живемо. А загалом рішення трохи дивне на момент двадцять п'ятого року, але так чи інакше добре, в принципі, знову ж таки, закриття кордонів – це велика помилка для влади, і я думаю, що це перший шаг, напевно, такий непоганий. А в уряді заявили про те, що множинне громадянство для українців буде доступне з Німеччиною, Польщею, Чехією, Сполученими Штатами та Канадою. Раніше говорили про те, що буде якийсь white-list з країнами, де можна буде отримувати подвійне громадянство. Ось це перші країни. Я думаю, що в принципі туди плюс-мінус повинні війти усі країни Євросоюзу. І говорили про те, що в цей список якраз увійдуть країни, які дружні до України. Зрозуміло, що там Росії, Білорусі точно не буде. Під питанням, до речі, там якийсь Китай, наприклад, чи Бразилія і так далі.
Видання Financial Times пише про те, що західні країни вже приблизно знають, як буде виглядати миротворча місія на території України. Так, вони говорять про те, що буде створена буферна зона, де будуть знаходитися якби миротворці європейські, але перед ними будуть знаходитися українські війська, там з добрим озброєнням, їх максимально якби озброять, передадуть все, що завгодно, але миротворці будуть стояти у третій лінії, якби за ними. А також йдеться про те, що Вашингтон згоден підтримувати ось ці війська з повітря, логістикою і так далі, і так далі. Також передавати якісь розвіддані. В принципі, про це і Трамп говорив, що він на таке готовий, але не приймати пряму участь. І ось такий контур приблизно миротворців наразі є, але не факт, що він реалізується. Взагалі досить дивно це виглядає, тому що зазвичай миротворців якраз і розміщують між двома ворогуючими сторонами, і в цьому логіка, що вони якби не дають сторонам зіткатися напряму. Але тут миротворці чомусь будуть десь позаду української армії, що дивно, але, напевно, ось такі варіанти хоча б розглядаються, це вже непогано. При цьому, дай Боже, щоб ці миротворці взагалі були, тому що з кожним днем здається, що миротворців взагалі не буде, і ця тема постійно кудись відкладається, і багато країн, в принципі, про неї навіть не хочуть говорити. А, ну ще видання пише про те, що Сполучені Штати продовжують заперечувати проти відправлення своїх військ до України, і Трамп проти цього виступає, і голова Пентагону Піт Хегсет, і інші політики. В принципі, напевно, консенсус також є, що при адміністрації Трампа все ж таки американських військ на території України не буде і бояться прямого зіткнення із Росією. Трамп нещодавно назвав закиди Росії про те, що Зеленський нелегітимний нісенітницею, і говорив про те, що це вони роблять на показ. А можливо, це і справді гра на публіку, але так чи інакше, коли це говорить Лавров, це в принципі підриває усі майбутні перемовини, тому що ці домовленості будуть підписані з якимось там нелегітимним урядом, нелегітимним Зеленським, і тоді вважається, що вони в принципі незаконні, і таким чином їх можна порушувати. Тому це в принципі ставить якраз під сумнів усі перемовини та й усі домовленості, які можуть бути між Росією та Україною. Україномовний ютуб-канал російського мультсеріалу «Маша та Медвідь» став найпопулярнішим дитячим каналом в Україні. Так, пишуть про те, що він отримав понад вісімсот мільйонів переглядів і підписано на нього вісімнадцять мільйонів людей. Цей канал, до речі, спеціально зроблений під українську аудиторію, і там є навіть переозвучка українською мовою. Взагалі, цей мультсеріал став доволі популярним і за межами пострадянського простору, тому, напевно, це не дивно. Але цікаво, що все ж таки дивляться мульти на українській мові, що вже, напевно, непогано. Ось така українізація завдяки російським мультикам.
А видання Associated Press пише про те, що у Сполучених Штатах протестувальники захопили офіс віце-голови Microsoft Бреда Сміта на тлі звинувачень у зв'язках компанії з Цахалом. Так, раніше видання Guardian писало про те, що Ізраїль покладається на хмарні технології якраз компанії Microsoft для спостереження, для нанесення ударів і так далі, і так далі. Це визвало обурення, ну і ось, в принципі, це спричинило ось такі погроми. Притом компанія заявила про те, що немає ніяких доказів, що саме їх там технології якраз використовувалися для ударів по Газі. Взагалі, останнім часом саме палестинські активісти проводять диверсії на території Європи та Сполучених Штатів. Раніше у Європі ми пам'ятаємо, що там навіть були атаки на якісь військові чи напіввійськові об'єкти. Ну і в Сполучених Штатах це не військові об'єкти вже ж, але так чи інакше, в принципі, серйозна атака також. Ну і найпоганіше, що реакція на все це дуже слабка, і це буде вести до ескалації, до подальшого політичного насильства на вулицях міст. Видання New York Post пише про те, що посольство Сполучених Штатів надало додаткову охорону в Києві спецпредставнику Келлогу через його популярність. Так, він нещодавно приїжджав до Києва і писало про те, що він був повністю оточений звичайними українськими громадянами та солдатами, які підтримували його зусилля в допомозі Трампу знайти спосіб припинити російську агресію проти країни. Тобто йому дали охорону і справді буквально від фанатів, які шаленіють від нього. Ну, в принципі, Келлог такий наш козак і підтримує Україну, якраз є найбільш проукраїнським із адміністрації Трампа, тому визиває ось таку популярність. Надумав, напевно, генерал Келлог, що на старості років буде таким популярним серед українців. Можливо, ще років десь п'ятнадцять тому він навіть про українців ніщо, в принципі, не знав. Тарас Тополя, фронтмен гурту «Антитіла», позивається проти депутатки Мар'яни Безуглої, яка закидала йому фейкову службу. Так, говорить про те, що це наклеп і що Безугла повинна відповісти на це у суді. Це, до речі, той самий, що випустив трек «Фортеця Бахмут». Я думаю, що усі точно знають цей трек. Ну і Мар'яна Безугла заявила про те, що вона зустрічний позов подає проти Тараса за шахрайство, і таким чином буде, напевно, якийсь суд. Не знаю, наскільки він буде публічним, але цікаво на це подивитися. Ну, про Мар'яну Безуглу, напевно, і так все зрозуміло. Алієв на нещодавньому інтерв'ю розповів про те, як російська армія окупувала Азербайджан у двадцятому році. Так, якраз говорить про те, що під час революції була створена Азербайджанська республіка, але її, в принципі, було знищено більшовиками і таким чином, і таким чином насильно було втиснути республіку до Радянського Союзу. Поки що Кремль якось на це не реагував, але я думаю, що в них, в принципі, може від цього бомбанути. А при цьому доволі важливо, що пострадянський простір все ж таки переосмислює якось свою історію, тому що дуже багато людей і дуже багато навіть урядів знаходяться все ж таки у такому радянському чи пострадянському наративі, який пояснює все з точки зору якраз радянської влади.
Ще на цьому ж інтерв'ю він підтримав Україну, заявив про те, що Росія вторгнулася на територію України і, в принципі, підтримав українську територіальну цілісність. Ну, останнім часом Алієв став робити це більш жвавіше, тому що раніше якось так неоднозначно про це говорив, але накал з Кремлем, в принципі, призвів до того, що висловлювання Алієва стали більш рішучими. Ну а вже ж у нього спитали щодо відносин між Азербайджаном та Росією, і він заявив про те, що не він у цьому винен, що не він пішов на ескалацію і що це Росія, в принципі, все зробила. Пєсков нещодавно заявив про те, що робота між Росією та Сполучених Штатів з українського питання має вестись у непублічному форматі для досягнення результатів. Також нього спитали щодо зустрічі Путіна та Зеленського. Він заявив про те, що такі зустрічі мають бути добре підготовлені, щоб мати результат. Ну, в принципі, знову ж таки натякаючи на те, що ніякої зустрічі між Путіним та Зеленським у майбутньому не буде у найближчому часі, і це буде знову ж таки відстрочуватися. Про що раніше і Лавров говорив, про те, що треба там підготуватися, що треба що поговорити там іншими делегаціями і так далі. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що Путін зливається з перемовин. А видання Bloomberg пише про те, що Сі Цзіньпін влаштував найбільші чистки військового керівництва Китаю з часів Мао Цзедуна. Так пише про те, що під слідство потрапило чотирнадцять генералів з сімдесяти дев'яти, і що за двадцять років жодного такого випадку в принципі не було. А ще також пишуть про те, що у результаті чисток у Центральній військовій раді залишилося лише чотири члени з семи, тобто фактично половина кудись зникла. До речі, теж цікава практика, що в китайській політиці просто люди кудись зникають і взагалі не зрозуміло, що з ними стається. А з одного боку були і справді доволі цікаві новини про корупцію в китайській армії, коли там ракети водою заправляли. З іншого боку, ми бачимо такі тенденції на підвищення авторитаризму у Китаї, і це, в принципі, нагадує якийсь, напевно, навіть сталінізм, те, що Сталін робив у тридцять сьомому році, коли проводив масові військові зачистки. Зрозуміло, що такий режим Сі Цзіньпіна може, в принципі, загрожувати світовій стабільності, і це грає не на руку ні Китаю, ні, в принципі, світу. Зеленський підписав указ про призначення Ольги Стефанішиної послом у Сполучених Штатах. На відміну від інших засланих послів, вона все ж таки має кваліфікацію і займалася якраз євроінтеграцією, тому у цьому плані, напевно, не самий поганий кандидат. Але проблема тут же в іншому, а саме в тому, що до цього були якраз корупційні скандали. Коли вони почалися, її вирішили перевести якби у Сполучені Штати. Це, напевно, таке типу покарання чи щось подібне. Не знаю, як це ще й назвати. В Німеччині нещодавно видали ордер на арешт шести українців, яких вважають причетними до підриву трубопроводів «Північний потік». Так йдеться про нещодавно заарештованого в Італії Сергія якогось. І ще видали ордер на якусь Валерію Т., яка є рекордсменкою України з глибоководних занурень серед жінок у спеціалізованій дисципліні сто чотири метри. І якраз цього буде достатньо для підриву північних потоків. Якщо справді доведуть, що Україна до цього причетна, а саме українська влада, то це може нести доволі серйозні політичні наслідки для України. Не знаю саме які, але так чи інакше це буде недобре для України. Але подивимося, як буде справа розвиватися. В принципі, вона вже продовжується досить довго. В Ізраїлі тисячі людей вийшли на вулиці на заклик Асоціації родичів, заручників і зниклих безвісти. Активісти палили покришки і закликають до того, щоб влада все ж таки припинила вогонь і витаскла усіх заручників, які залишаються досі у Хамасі. А ось такий доволі цікавий запит є в Ізраїлі. В принципі, людей доволі багато виходило і виступають якби проти Нетаньяху і проти самої продовження війни, тому що людям хочеться все ж таки все це завершити і щоб заручники все ж таки випустили, хоча їх там залишилося начебто небагато, але із продовженням операції їх вірогідність на виживання стає мінімальною. Це, в принципі, також зрозуміло. Данська ем зе ес нещодавно викликала американського посла на килим через якраз інформацію про те, що американці буквально проводили якісь операції на території Гренландії, а саме по розколу між столицею та регіоном, і щоб схилити Гренландію на вихід із Данського королівства. Ось такі пішли звинувачення. Дивно, що, до речі, не від американської сторони, тому що Трамп про цю історію, напевно, майже забув. І, в принципі, я не пам'ятаю, коли тема Гренландії була на порядку денному. Але так чи інакше, цікаво, що американці справді проводили якусь агентурну роботу. Ну, ми пам'ятаємо, що навіть Трамп-молодший літав на територію Гренландії і там робили якісь фейкові репортажі, де начебто місцеві якісь там підтримують МАГА і хочуть, в принципі, Трампа.
Мы, отряды Путина, требуем от Трампа, чтобы он объяснил свое поведение.